Доброго славного дня! Якось собі поміркував і думаю, а чому би не присвятити просто тому чи іншому місяці, місяці тій чи іншій конкретній особі, книжки якої весь час мають пильну, приковують до себе пильну увагу від читачів. І от в славному березні, крім Шевченка, ми маємо ще цілий ряд постатей, яких варто пам'ятати, яких варто відзначувати. Буквально слідом за Шевченком іде річниця неймовірно талановитої українки, поетеси Ліни Костенко, яка має свій принцип життєвий в літературі, ну а відтак і в житті. Людина, яка, мабуть, у всьому світі представляє Україну через свої надзвичайно талановиті поетичні шедеври. Але в цьому ж березні присутня, якщо не вона сама, то її ім'я точно, ще одна талановита особистість Галина ГОРДАСЕВИЧ. Надзвичайно тяжка доля випала цій людині. Надзвичайно тяжка. Бо якщо взяти, що зовсім юному віці їй було приписано відбути десять років тюремних закладів. А тому, що вона була українкою, тому що вона була талановитою українкою. Так і нею вона і залишилася до сьогодні. Її немає вже десяток літ з нами, але вона присутня в нашому житті своїми творами, поезією, прозою, драматургією, перекладами, публіцистикою, дослідженнями. Будучи зовні, на перший погляд, дуже такою витонченою, фігуристкою, скоріше на манекеницю була подібна, ніж на моцну, таку горду, скульптурно виразну постать в своїй поезії. Вона проявила таку силу духу, таку міць і таке розуміння свого призначення. Недарма Юрій Липа в свій час говорив: якщо ж не вчув призначення свого, ти ще не жив і ще не вартий вмерти. І не тому, що Галина спішила вмерти. Вона була дуже віталістична. Вона дуже хотіла ще творити. В неї були тисячі задумів. Не всі, на жаль, вдалося зробити. Щось залишилося в чорновиках, а щось в кількох рядочках. А значна частина творів таки пішла до читача. Народилася Галина ГОРДАСЕВИЧ тридцять першого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Недалеко той час, коли ми будемо відзначати її дев'яносторіччя від дня народження. Знаменно, щоб до цього часу ми так увійшли в її творчість, так прийнялися її думками, ідеями, її розумінням життя, її емоціями, бо серце було в неї таке глибоко по-жіночому емоційне. І ми достойно вшанували цю високу постать нашої літератури, нашого життя. Вона заслужила на це. Народилася вона в родині священника і політв'язня Леоніда Гордасевича. Її батько був ув'язнений радянською владою на десять років за відмову порушувати таємницю сповіді. Поки Леонід Гордасевич відбував покарання, її мати, сестра і сама Галина дуже бідували. Ну, але життя тривало. Якимось чином мати зуміла забезпечити науку, тобто освіту. А навчалася Галина після школи в рідному Кременці, в Острозькому та Костопільському педагогічних училищах. Але зразу буквально десь чуть не на першому курсі на неї звернули увагу радянські органи.
Коли це, коли Галина ГОРДАСЕВИЧ вступила до педучилища, вона приховала, що її батько священник і відбуває покарання. Як вона згадує, коли про цей факт стало відомо, її не виключили з училища. Однак, як вона усвідомила пізніше, організувала стеження. А оскільки вона була зовсім сама, то часом потрапляла у дещо підозрілі для зовнішнього ока ситуації. То добиралася на, на канікули до матері, а квиток брала до іншого міста, оскільки не мала достатньо коштів на потрібний квиток, то годинами гуляла в лісі наодинці. Все це посіяло у працівників спецслужб підозри, що вона зв'язкова ОУН, каже дослід... дослідниця її життя і творчості Юлія Стуканова. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Галину ГОРДАСЕВИЧ арештували. Звинуватили нібито у крадіжці, якої не було. А от, власне, під час обшуку в неї знайшли зошити з віршами і щоденники її особисті. У віршах був рядочок, знову ж таки пише про це дослідниця, про те, що вона любить життя і не знає, що її чекає в майбутньому. Слідчий причепився до цього рядка, перекрутивши його зміст. Мовляв, мовляв, як це ви не знаєте, що вас чекає в майбутньому, якщо всі знають, що чекає комунізм. Дівчина зрозуміла, що доказів її причетності до ОУНівського руху не існувало, що кагебісти не мають цих доказів. Сама Галина вважала, що працівники міліції боялися відпустити її після того, як впродовж кількох років витрачалися кошти на стеження. Зрозуміло, що в часи сталінізму фабрикація звинувачень у політичних злочинах була повсякчасною практикою. Зазеленіла ружа в полі, а я, всміхаючись, іду назустріч невідомій долі. Ото рядок, за який засудили Галину ГОРДАСЕВИЧ. В зв'язках з підпіллям Галину ГОРДАСЕВИЧ не звинуватили, але винесли вирок десять років таборів за складання націоналістичних віршів та антирадянську агітацію серед студентів. Це нібито був дитячий строк, але якщо зважити, що вік Галини був зовсім малий, то це було намагання в будь-який спосіб зламати юну душу.
Вона відбула тільки три роки покарання, амністію тоді проголосила гуманна в лапках влада. І двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року її як малолітню звільнили. Але куди було повертатися? Із сестрою Галина їде до батька в Сибір. Але матері з сестрою дозволили поїхати, а Галину не допустили. І тому дівчина вирішила поїхати на Донеччину, де трудилася на різних виробництвах. Будувала дороги, працювала на будівництві. Вона шукала в Донбасі місце, де можна було би сховатися. Але на той час Донеччина була тим місцем, куди часто тікали люди з кримінальним минулим, а може і політичним, крамольним, теж минулим. Ото спершу вона потрапила різноробочою на будівництво у Сталіно, сучасний Донецьк. Згодом була на труболиварному заводі в Макіївці, відновила в той час своє навчання, вечірнє відділення Макіївської філії Донецького індустріального інституту та, та театральне відділення Макіївського культосвітнього училища. ГОРДАСЕВИЧ згадувала, що у неї в перші роки перебування на Донеччині було настільки скрутне становище, що навіть не було власного зимового одягу. На виробництві їй видавали теплий робочий одяг, отож у ньому вона і дефілювала. Сумно було молодій дівчині, красивій, але вона знаходила якісь пояснення, прибуваючи на навчання серед своїх подруг, юнаків, які теж навчалися там. Часто говорила про те, що вона не встигла, їдучи на заняття, поїхати додому, передягнутися в інший одяг. Там же, на Донеччині, народився в неї синок. Вона була одружена, народився син Богдан, який сущий сьогодні у Львові докладає багато зусиль, аби пам'ять по матері не перевелася.
Життя складалося не надто добре, часто голодувала, побутові умови були жахливі, та вона не падала духом. Писала, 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 писала. Як сама зізнається, вірші почали бити фонтаном. А відтак вона потрапляє завдяки своїй літературній діяльності у літературне середовище Донеччини. А це середовище, в якому гартувався Василь Стус. Це середовище, яке багатьох тих, хто потім відстоював незалежну Україну в радянські часи і відпрацьовували, як би сказати, ті майбутні наші горизонти незалежної держави. Зрозуміло, що ті публікації, які відбувалися, потрапляли на очі і тих людей, які свідомо готові були віддати життя за Україну. Високо про її поезію в той час відгукувалася Алла Горська, інші письменники, історики. Вона сподоб... Вона познайомилася в цей час саме з Аллою Горською, Надією Світличною, Віктором Зарецьким, з їхньою творчою групою, в якій було значно більша кількість людей. А вони працювали в той час в Донецьку, створювали мозаїку для п'ятої школи Донецька. Галина приїздила до Києва, познайомилася там з Іваном Дзюбою, В'ячеславом Чорноволом та іншими шістдесятниками і дисидентами. Але Донеччина все ж таки була суворою мачухою для поетеси. Вона почувала себе чужинкою серед місцевого населення, зрусифікованого, а то просто населення, яке прибуло десь з глибин Росії і не відчувало того потягу до України, до української землі, до українства. Їм було байдуже. І витончене слово майстерне Галини ГОРДАСЕВИЧ, який же з ним. Їм було байдуже до звичаїв, традицій, до тих національних ідей, які несли з собою ці люди, які згодом жертовно віддавали своє життя за майбутнє України.
сімнадцять років напруженої літературної роботи проклали стежку Галині Гордасевич до спілки письменників. Але все одно тавро сочинительки націоналістичних стихотворений довго за нею висіло. Однак вона не могла свою душу вивернути якось не в той бік. Вона плекала її тільки в одному напрямку. Рідна Україна, рідний нарід, рідне слово. Кожну мить, немов зорю, ловіть, не зав'язніть павутинні, павутинні вічності. Як його нам зберегти для вічності, це єдиний, цей прекрасний світ. Щасливий той, у кого дні, мов осінь, тихі та лагідні, тоненькі павутинки срібні летять і никнуть до стерні, і храмам золотим подібні ліси в оранжевому вогні. Щасливий той, чия любов у день весняний, повний світла, не лише сонячно розквітне, але й з роками, що пройшов, не потемніла, не поблідла, а квітувала знов і знов. Щасливий той, чиї труди лягли в ріллю добірним зерном, і врожаєм не мізерним, а у стократ дали плоди. Земля за труд завжди поверне, і матимеш з роси й з води. Щасливий той, хто у житті зустрічає на різно, на рівно сонце й грози, пізнав на смак і сміх, і сльози, та вірним був одній меті. І на крутій життя дорозі не розгубив літа пусті. Щасливий він. Так була щасливою Галина Гордасевич. Мені довелося з нею познайомитися ще десь наприкінці розпаду Союзу. В товаристві книголюбів існувало таке тоді товариство тут в нашому будинку на Підвальній три. І, власне, її вірш «Яничарська балада» настільки, настільки вразив мене своєю витонченістю, техніки віршування, а й змістом. Тим змістом, за яким постала доля нашої рідної України. Відтак ми спілкувалися неодноразово, тішилися. Вона переїхала в Львів, намагаючись знайти тут пристанище для свого родинного корабля, тобто її і сина Богдана. Неоднозначно її сприйняли, але всі прекрасно розуміли, що в Львів прибула неординарна особистість як в літературі, так і в житті. Часті зустрічі в школах, в бібліотеках, не тільки у Львові, а й в інших містах, приносили для її серця задоволення, бо люди з великим захопленням слухали її поезію. Зрозуміло, що контингент слухачів, який був тут на Західній Україні, він відрізнявся від тих, хто там, на Сході, в Донеччині. Хоча і там були люди захоплені її літературним доробком. Статків особливих не було, епізодичні намагання десь працевлаштуватися не приносили для здоров'я якогось великого добра. І зрозуміло, що в якийсь момент передчасно Галина ГОРДАСЕВИЧ відійшла у вічність. Це сталося одинадцятого березня дві тисячі першого року. Інсульт скосив її. Скосив, але не позбавив нас можливості спілкуватися з її творами. Вона оживає і сьогодні в них, і приносить неймовірну радість для серця, для душі, яка заряджає великою надією на те, що буде все прекрасно і буде наша прекрасна країна. Я хотів би шановним читачам нагадати про те, що у нас вийшло три томи творів Галини ГОРДАСЕВИЧ. В першому томі її поетичний доробок, другий і третій том – це проза. В другому томі, якщо хтось зацікавиться життям Галини ГОРДАСЕВИЧ, її автобіографічні романи «Ноїв ковчег» із сімейного альбому і «Соло для дівочого голосу».
Це дуже цікаві, своєрідні, потужні твори, які в художній формі ілюструють значний відтинок нашого життя. Це не просто біографія поетеси, це біографія нас з вами, наших часів, тих, які хтось називає шістдесятниками, сімдесятниками. Я не історик, тому хочу просто, чисто як читач, порадити вам, якщо про ці часи знаєте десь там ще ось не дуже то обґрунтованих із посиланням на основи, на документи, час зануритися в твори Галини ГОРДАСЕВИЧ. А третій том – це повісті в художній формі, мала проза подана, яких знову ж таки розкішні психологічні розробки людської душі. Галина ГОРДАСЕВИЧ пробувала і працювати в так званій утилітарній літературі. Зокрема, нам вдалося випустити, ми започатковували таку серію «Як стати доброю господинею через сприйняття письменників чи письменниці». Для мене це прекрасна підказка для молодих господинь, починаючи від того, а як, власне, робити перші кроки, аби створити затишок для сім'ї, передусім для свого коханого, з яким починається подружня стежка, а відтак далі творення сім'ї, родини. А далі навіть такі дрібнички, як порадити щось чоловікові спокійно, мудро. Сьогодні часто буває, що не вистачає мудрості молодому подружжю, коли проходить п'янке кохання, наступають звичайні будні і виникають чвари. Недавно я почув, скільки розвелося людей, які так швидко одружилися, вражає цифра. Думаю, якби мали цю книжку перед собою, то до таких умовних бійок би не доходило, після яких розбігаються. Знову ж таки, з її допомогою ми одну із наших книжок-розмальовок в серії «Улюблені герої» пустили для юних читачів, для тих дошкільнят. І я пригадую той величезний успіх, а їх вийшло щось коло три десятки цих книжок-розмальовок. І ті листи, які приходили, треба буде колись їх розшукати в нашому архіві і показати, наскільки витончено Галина ГОРДАСЕВИЧ розуміла дитячу душу, тих найменшеньких, яких треба теплом обігріти, і яких треба ласкавим словом тішити. І як її казка про, казка про сонце і сім променів артикулюється сьогодні легко на сьогоднішній день.
Це справді книжка така прикладного характеру, бо дитинка разом з мамою чи татом, читаючи текст, розмальовує своїх героїв і отримує повноцінну кольорову книжку. Але як би там не було, давайте в березні, котрийсь із днів, незалежно від того, де ми, бо Галина ГОРДАСЕВИЧ народилася в Кремінці і похована там на місцевому кладовищі в Кремінці. Якщо хтось з Кремінці прийде на могилу, помолиться, покладе квітку, запалить свічку, це буде прекрасно. Це буде свідчити про те, що кременчани пам'ятають про свою видатну землячку. Але зрештою, нам ніхто не завадить в будь-якому храмі запалити свічку і помолитися за добру письменницю, велику патріотку, а просто людину з великої букви Галину ГОРДАСЕВИЧ. Заглядайте на наш сайт, дивіться, що там час від часу публікується про наші давніші видання. Ще деякі з них залишилися у видавництві, ви можете їх замовляти, книга поштою, надсилаємо. Ми будемо дуже тішити, тішені, бо це і буде ваша підмога українському книговиданню, зокрема і видавництву «КАМЕНЯР». Добра вам!